Так, всіх вітаю. Мене звати Олександр. Займаюся пошуком протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом. Маю для того спеціалізоване обладнання, відповідні навики. Мене запросили сантехніки в квартиру. З перший поверх бачимо в під'їзді, що робиться з стіною, е, тому що є протікання. Вони почали розбивати самі. Тобто вони розбили на кухні, ось тут, де є, де за стіною стало так лущитися. Тобто вони розбили, бачать, якби що все гаразд. Тоді дзвонили до мене, щоб я допоміг знайти їм місце протікання. Місце протікання знайдено. Ось бачимо, що і тут теж стіни мокрі. От, вся проблема була, яка вже дуже часто стикається, неякісне пакування ось цього приборного крана на холодному водопостачанні. Тільки сантехніки його не ставили, його ставили плиточники. І це традиційна помилка, якщо сантехніку ставлять плиточники, дуже багато вони не підкидають роботи. Ну, господарям добре, що нічого не треба розбивати тоді. А, але щоб, треба, щоб кожну свою роботу робили певні фахівці. Тобто сантехніки зраділи, що це не їхня вина, хоча вони добросовісно приїхали і почали якби працювати, шукати, ну, думали, що їхня, їхня помилка, але їм пощастило. Тому, якщо у вас є схожі проблеми, звертайтеся, допоможу знайти вам ваші протікання, щоб не розбомбити пів квартири чи пів будинку.